Я вручаю сертифікат. Успішно закінчила навчання, Людмила, я тебе вітаю. Бажаю, щоб ти ці знання застосувала в своїй життєдіяльності, щоб себе змінила, щоб захотіли змінюватися люди, які тебе оточують, і щоб тобі було в житті легко і все вдавалося.
Дякую.
Успіхів!
Гармонії з всесвітом, з собою. Дякую. Дякую, Світлана, за такий вдалий курс, за поєднання простого і складного в одному курсі, і те, що в тебе є такий талант дарувати людям здоров'я, енергію, їх націлювати на внутрішнє і зовнішнє покращення. Емоції і знання, отримані після курсу, як для мене, ну, майже по відчуттю, як космічні. Все розкладено по поличках. Це дуже серйозна робота. І цей курс, він важливий для кожної людини, для здоров'я, на виконання якихось майбутніх своїх цілей, місій і просто для звичайного гармонійного життя. З кінця літа минулого року в мене було бажання більш вдосконалити деякі знання. І так сталося, що ми зустрічалися по понеділках, працювали над планами, над проектами, кожен загадував бажання. В мене в думках було багато, але напрям в мене був все-таки на роботу з собою, на вивчення моментів для зцілення, самодосконалення, для гармонізації особисто себе як людини, бажання отримати знання, вдосконалення себе. Загально по відчуттям, то по стану навіть шкіри, здоров'я, енергетичному рівню я відчуваю, що цей курс «Квантове зцілення», він пройшов не просто я прослухала, а він дається в знаки. Що у Світлани є талант викладання, донесення до людини базових знань, навичок. Тобто от рівень викладання досить високий, досить талановитий. Цей курс «Квантове зцілення», я дуже вдячна, що в мене, ну, мабуть, ментальний доступ був, що я попала до Світлани на навчання. От, і на практичні багаж знань. Для того і дається, щоб вона могла собі спланувати своє майбутнє, відчути себе здоровою, самодостатньою, гармонійною. Цей складний час кожна людина має мати сили, світло, любов і можливість бути гармонійним і в сім'ї, і в державі, і на роботі, і в особистих стосунках. Тобто люба людина за допомогою певних практик може досягнути багато з того, що вона е, планує, але, звичайно, в доброму напрямі, в позитивному. Дякую за курс «Квантове зцілення». Світлана, ти дуже талановитий викладач, талановита людина.